Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Я протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. А саме ми сьогодні, в суботу, прочитаємо уривок з першої глави послання апостола Павла до Ефесян. Незважаючи на те, що ми з вами розпочали читати послання до Тита, пастирське послання апостола Павла, але в суботу, по суботам і неділям ми дочит, якби, зачитуємо фрагменти з попередніх послань. І сьогодні це Ефесян. Нагадую, що, скоріше за все, послання це було не написано не до Ефесян, а взагалі, можливо, до, до церков тієї місцевості. Тому що в ранніх рукописах нема згадки про те, що це послання до Ефесян. Саме фраза, слово Ефес і Ефесян, ну, Ефеська церква, вона вказівка, що це до Ефесу було написано, написано, вона зустрічається в пізніших рукописах. От, а в ранніх ця вставка відсутня. І м- цікавим це послання є в тому, що якщо, наприклад, послання до Коринфян та до інших, пос... до, до інших церков апостол Павло десь повчає, десь розкриває, ну, доктрину віри, розглядає певні питання тої чи іншої церкви, які, ну, які ситуації в ній відбуваються, які, з якими проблемами християни тої чи іншої церкви, ну, з якими проблемами стикаються, то послання до Ефесян характерне тим, що апостол Павло не розглядає ніяких там таких, не розглядає проблем, а це послання його можна назвати, ну, умовно кажучи, соборним до ряду церков, тобто для всіх. Тому що в перших трьох главах апостол Павло, в принципі, розглядає, це його такий розширений символ віри. І сьогодні, читаючи, ви зараз це все й помітите. Тобто, в що апостол Павло вірить? В Христа, звісно. А в якого Христа? В Бога. Якого Бога? Ну і тому подібні речі. І це цьому присвячено перші три глави. А інші, ну, вже з четвертий, п'ятий, шостий, більш е, певні такі практичні настанови, тобто не, не те, що стосується доктрини віри, а того, яким має бути християнин, життя християнина, життя церкви, громади церковної. От. Е, і нема ніяких таких, е, не розглядається якась певна проблема, як, як, наприклад, характерно в інших посланнях. Через це, це, можливо, дійсне, дійсно таке послання було написане апостолом Павлом Можливо, якісь, ну, скоріше за все, давайте так, багато говорю, можливо, скоріше за все написано ряду церков, і, ну, цей лист кудись конкретно ж, звісно, прийшов в якусь певну церкву, але він був предназначений, призначений на розповсюдження. Наприклад, от як ми знаємо соборні послання апостола Петра, Якова, Іуди, Іоанна, так от вони були адресовані так церквам, декільком різним, ну і якби для розповсюдження. Так і от послання до Ефесян можна, в принципі, теж умовно назвати от так, таким соборним посланням апостола Павла. Ну і як я вже сказав, в першій половині це, по суті, доктрина, апостол Павло розгортає доктрину, в що ж він вірить, своєї віри. І в деякі моменти, ну, трішки забігаю наперед, тому що коментувати насправді, ну, мало що е, в сьогоднішньому уривку, він такий досить компактний і е, про, ну, має одну тему. Але я думаю, що от ви зараз буду читати, і ви от просто, якщо ви знаєте символ віри, то дуже багато речей буде таким, знаєте, звучати, як, як переказ символа віри, або більш його ширша інтерпретація, ширше е, викладення. Ну, давайте е, до нього і перейдемо одразу. Браття, пише апостол Павло, безперестанно дякую за вас, згадуючи вас у молитвах моїх, щоби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості і откровення для пізнання Його, і просвітив очі серця вашого, щоби ви зрозуміли, до якої надії Він закликає вас, і яке багатство славної спадщини Його для святих, і яка безмірна велич могутності Його в нас, віруючих, за дії превеликої сили Його. Так, а давайте зупинюсь, бо, в принципі, речення продовжується, продовжується, я не зможу його закінчити. <laughs> Для того, щоб звернути вашу увагу. Апостол Павло викладає ві- свою віру, от ніби він ще не має такого вірою в, то, в те-то і те-те, в того-то і того-то. Він говорить, що я безперестанно дякую за вас, християни, і прошу е, в молитвах моїх, звертаюсь до Бога. Якого Бога? Господа нашого, щоби Бог, Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа мудрості. Він, по суті, сповідує трійцю. Ісуса Христа, Отець і Дух. О, Дух мудрості. Цікавий момент. Е, і, ну, якби таке побажання, тобто викладені оце, цього віросповідання апостол Павло бажає християнам, щоб вони долучилися до багатства славної спадщини Ісуса Христа для святих, тобто для християн. Е, ще раз нагадую, що апостол Павло е, саме християн тоді називались, ну, якби це такий лексикон був тогочасний. Святі – це якраз є християни. Ми зараз святі розуміємо святих як особливо відзначившихся святою жизнью, святою, святим життям християн.
е, преподобних, там, ну, різного, різних напрямків. Тобто людина свято жила, її канонізували, написали ікону, заспівали тропар, і заспівали величання, і все, ця людина вже свята. За часів Ісуса Христа всі християни, так як вони е, призначені для, е, для справ благочестя, для різних чеснот і повністю вмерли для гріха, такий задум, і так до цього призиває Господь. Саме в цьому відрізняється вітха людина і нова людина, новозавітня. Вітха, вона є рабом гріха. Господь дав нам можливість очиститись від гріха і звільнитися від нього. Через це християни, вони якби е, мають утримуватись від гріха. І через це їх і називають святими. От, е, яка безмірна велич могутності Його в нас, віруючих. Тобто Господь проявляє через Духа Святого в нас, е, проявляє свою силу. Ну, в першу чергу, це коли ми просимо Його, він, просимо утриматись від зла і сотворити благо, Господь нам допомагає. Мож, а якщо може, можете сказати, що інколи ми просимо, а не виходить, ну, можливо, ми погано просили або не докладали ще й власних зусиль, адже не Господь буде нас хапати за руки, Господь нам допоможе відвернути від нас гріх, е, лиху справу, відвернути, відволікти, але за руки, ну, якби стримувати не буде, тому що відносини Бога і людини – це відносини синергічні, проявляється воля Бога і воля людини, а не одного Бога, наприклад. От людина захотіла, але ні, ну якби попросила: Господи, відверни мене від гріха, але робить все для того, щоб цей гріх сотворити. Ну тож, звісно, Господь може подати, може допомогти, але якщо нема внутрішнього настрою покінчити з цим або утриматись від гріха, ну тоді в даному випадку Господь безсилий в силу того, що людина свободна, свобо, створіння, яке має образ і подобу Божу, серед яких воля вибору. <clears throat> Ага, за дію превеликої сили Його, якою він діяв у Христі, коли воскресив Його з мертвих і посадив праворуч себе на небесах, вище від усякого начала і влади, і сили, і господства, і всякого імені, що іменується не тільки в віці, але і у майбутньому. І все підкорив під ноги Його, і поставив Його вище всього главою церкви, яка є тіло Його, повнота того, хто наповнює все в усьому. Е, ну, от, по суті, знову ж таки, перефраз або дуже так перегукується з символом віри е, нашим. Але може виникнути така деяка, ну, от, читаю, і можна помітити, і виникнути певне е, упереджене твердження, що от апостол Павло говорить про Ісуса Христа, Дивіться, бо, от він, Бог Господа нашого Ісуса Христа. Тобто Господь наш Ісус Христос тоді що, не Бог? Отець слави. Тобто Бог, Отець слави, Бог Господа нашого Ісуса Христа. І може здатися, що Ісус Христос не є Богом. Але в даному випадку це все говориться саме для того, щоби вказати на те, що Бог є Трійця. Не фігурує це, цей термін. Цей термін взагалі досить пізній. Але ідея, вона постійно присутня в, в словах, в повчаннях апостола Павла. Ця ідея, цю ідею ми бачимо і в самому Євангелії. От у всіх чотирьох євангелістах вказано дуже часто, ну не дуже часто, але ми бачимо саме розуміння Бога як Трійці. І от знову ж таки, да, в кінці, що а, коли воскресив його, тобто Бог Господа, тобто Бог і Дух Святий діяв у Христі, коли воскресив його з мертвих і посадив праворуч себе на небесах. Вище від усіх небесних чинів. Бачите, начало, влада, сили, господство, господства. І знову ж таки виходить, що Бог Отець ніби якби вище Сина. І, і може здатися, що син тоді що, не є Богом? Ні. Знову ж таки, тут ми бачимо, якщо Отець і Син, то е, є певні відносини між Отцем і Сином. І апостол Павло, знову ж таки, описуючи ці відносини, можливо, як сказати, деякі е, порівняння і деякі оці відносини, вони в силу нашого людського розуміння відносин батька і сина, вони не дають повного вичерпного розуміння відносин між Богом Сином і Богом Отцем. Взагалі тема, насправді, ну, вона, це, от, ця тематика, вона не є легкою. А, давайте я, напевно, не буду ще декілька разів проговорювати це з різних сторін, бо можу просто вас заплутати. Але головна ідея, ще раз узагальню, головна ідея полягає в тому, що апостол Павло вказує на різні е, іпостасі е, і лиця Пресвятої Трійці, не називаючи ще самої, саму Трійцю Трійцею. Але тим не менше, для нього важливо описати, що е, зазначити, що Бог е, що навіть якщо от Ісус Христос є Богом, то це не, ну, це не, не єдина іпостась. Взагалі важко, тому що іпостась – це теж вже досить пізній термін, це вже термін е- нікейців. Е- от в даному випадку у апостола Павла іде намагання донести саме нам таке ем, вчення про Пресвяту Трійцю і предвічний замисел і його виконання того, що Бог Син став людиною і нас спас. І це все було в узгодженні з Богом Отцем, що це єдиний такий, ну, грубо, грубо кажучи, єдиний план Пресвятої Трійці, як спасти людство. І от Син приходить, Дух Святий діє, а Отець е, благоволить цьому, цьому всьому статися. От, е, ну, як, якось так. <laughs> Я сподіваюся, що я доніс до вас е, голов, головну думку. От, якщо ні, то можете уточнювати. Отже, ну, на сьогодні ми закінчили, я ж кажу, сьогодні уривочок невеликий, і там взагалі, якщо продовжувати, то далі апостол Павло, ну, продовжує викладати е, те, е, як відбувався процес спасіння людства, тобто як Господь прийшов е, і приніс себе в жертву, ну і так далі, і так далі. Тобто невеличкий такий переказ Євангелія і не в плані історії життя, земного життя Ісуса Христа, чи в плані переказу чудес, а в плані то, в такому глобальному, що взагалі відбулося. От. Яким чином відбулося наше спасіння, якою ціною і завдяки кому. Що ж, перед тим, як перейдемо до молитви, в чаті, дивлюсь, нас сьогодні небагато. Нагадую всім вам і дякую за вашу участь. Нагадую про нашу благодійну акцію, благодійний проект «Тепле Різдво». Залишилось у нас буквально декілька днів до Різдва і залишилось декілька тисяч гривень, щоб дозбирати потрібну суму на закупівлю хімічних грілок для наших захисників. Дякую вам, що кожен день декілька людей долучається і ну, було б добре, звісно, щоб ми цю суму закрили до Різдва, але вже як вийде. Все одно ми, вірніше ви, проробили велику роботу і проявили, до, до, якби, проявили себе в добрій справі, щоб ми змогли хоч чимось допомогти нашим захисникам. Хоча б навіть тими хімічними грілками, щоб їм трош, трішки комфортніше було а, перебувати а, і захищати нас, наскільки це можливо.
Щось більш глобальне ми поки не можемо, не, не дозволять нам наші сили, але, тим не менше, я всім безмежно вдячний. Отже, так. Е- давайте тоді помолимось одразу. Е- крім того, що ми жертвуємо, да, тобто донатимо на закупівлю, то ще й помолимось. Ора et labora, трудом і молитвою, <laughs> тобто дією і словами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, Господи, помолімось, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти і нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу. Збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай, подай нам усе, що приносимо для спасіння, що, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і справедливий та непорушний Твій мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх в усьому охороняє. Тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведного Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Що ж, дякую за молитву, дякую, що ви долучились до нашого стріму. І молімось за наших захисників і за наших рідних. Не забуваймо, молитва творить чудеса. Це справді, це наша розмова з Богом. Не тоді, коли ми там тарабанимо ці молитви зі, з молитвослова, відкрили і, і просто проговоримо. Ні, а саме ті молитви, які ми пропускаємо через свідомість і через своє серце, звісно ж. От. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної вам та тихої ночі. І е, нагадую, що завтра у нас трансляція богослужіння, і взагалі е, е, з понед... от завтра неді... воскресний день, і в понеділок вже не вечір'я Різдва, е, вівторок саме Різдво за старим стилем. В нашому храмі ми живемо за старим стилем, е, церковне життя відбувається, літургійне. Тому от, е, ми е, всі служби будуть у нас трансляції, так що долучайтеся, а якщо хто не може відвідати храм. Звісно, завжди наголошую на цьому, що ніяка онлайн-трансляція ніколи не замі... не замінить на нам е- перебування в самому безпосередньому перебуванні в храмі. В храмі. Так що є можливість, ідіть в храм, немає можливості, е- то можете долучатись хоча б до трансляції. На все добре, до побачення.
Всім вітання, всім, хто написав в чаті.